Дорогі бойові побратими, ми завжди усвідомлювали, що в сучасних умовах ведення війни все частіше вирішальним фактором є сили і засоби асиметричних дій, зокрема, сили спеціальних операцій. І саме тому наголошую, що одним із перших моїх рішень як президента і як Верховного Головнокомандувача Збройних сил України було рішення, прийняте в 2014 році, рішення про створення Сил спеціальних операцій Збройних сил України. Це є унікальний рід військ, який продовжує розвиватися і набувати нових бойових спроможностей вже за стандартами НАТО. Бойовий досвід відбиття російської агресії переконливо засвідчив, що ефективне застосування військ можливо лише за умови впровадження сучасної системи підготовки особового складу та наявності відповідної матеріально-тренувальної бази. Я висловлюю вдячність і високу повагу нашим партнерам з країн-членів НАТО за дуже суттєву допомогу, яку вони надали в розвитку спроможності сил спеціальних операцій. Завдяки залученню професійних інструкторів Сполучених Штатів Америки, Польщі, Литви, Естонії, Латвії кваліфіковану підготовку пройшли українські інструктори, які зараз вже самі беруть активну участь в відборі, комплектації та підготовки підрозділів спецпризначенців. Днями я підписав указ щодо заснування емблеми і символу і прапору Сил спеціальних операцій та штандарта командувача. І відтепер вашим девізом стануть слова київського князя Святослава Хороброго «Іду на ви», які ще більше тисячі років тому наводили жах на ворогів. Шановні воїни, ви завжди там, де найважче, де потрібні відвага і стійкість, швидкість і рішучий натиск. І від імені українського народу, від себе особисто висловлюю щиру подяку особовому складу Сил спеціальних операцій Збройних сил України за вірність військовому обов'язку, вірність військовій присязі і бажаю вам та вашим сім'ям міцного здоров'я, добробуту, незламності духу і нових успіхів і перемог на благо України.
Слава воїнам-спецпризначенцям! І слава Україні!
Руч! Руком руч!